Всім доброго ранку. Переночували ми ось в такому чудовому місці. І сьогодні у нас день 2, і на черзі у нас огляд в місті Коломия. Дивимось сьогодні Aprilia RSV 1000. Також американець, також биток, але хоч я сподіваюся, що цього разу його збирати будуть не ногами, а руками. І побачимо ви там не конструктор, а хоч щось плюс-мінус схоже на мотоцикл. Не перемикайтесь, далі буде цікавіше. Дивіться, яке горе. Все пливе, все заливає. Отак буквально сутки дощів і ось таке море. Так що ви є свідками того, як не все по новинам показують, а от так воно виглядає насправді. Ви подивіться, що робиться. Жигуль пішов, Жигуля не жалко.
Та проїде, он там нормально все буде. Головне не останавливаться. Глибина невелика.
Знімай, знімай, яка.
О, зараз патрулець пожене.
Це техніка. Зараз Таврія легенька, Таврію змиє.
То Славута. Поехали. Що, думаєш, не проїде?
Ну що, компас? Хай Беха проїде, потім після Бехи. Моє мото пливе. Йо-моє, народ.
Левее бери. Объезжайте хребты.
Я ще так не плив. Чесно, перший раз в житті пливу. Ідемо. Ідемо, головне, щоб не знесло.
А Беха не тільки літати вміє, а ще й плавати.
А я й плавати. Як важко йде.
Левей, левей, левей. Конечно, сопротивление качанию. Блять. Дома затопленные, магазины, блин. Ужас.
Далі не переїдете!
Там не переїдете далі.
Не, води знімає. Чим їдете на БМВ? Пішли, все, народ. Тут центр, якраз найвища точка.
Левей чуть-чуть бери.
Куди лівіє йде?
Там гребни.
Таки ми доплили до місця огляду ще одного мотоцикла, тому що по дорозі, як ви бачили, у нас просто був потоп, купа води, в людей велике горе, пройшов дощ, але ми на місці. Зараз чекаємо власника, під'їде, нам покаже мотоцикл. Я сподіваюся, що ми таки побачимо те, заради чого ми стільки таку велику дорогу проробили, зробили, проїхали. Як хочете це все називайте, але дійсно, щоб дістатись до цього мотоцикла, ми сьогодні зробили немало роботи. Не перемикайте. Що воно
Я на ньому вчився класти його на коліно, типу на аеродромі, але на малій швидкості його положив, да.
на сторону.
Тернув кіпу, трохи задницю потер, але там швидкість була така, в мене відео навіть є, яке впав.
Ага.
Мінімально. Воно все живе, типу, все. Тут ця була тернута, я її поміняв, нову поставив.
Так.
Замовив оригінальну.
І тут накладку також.
Нову поставив оригінальну, з середини все живе повністю.
Угу.
Ну, можете подивитися, видно навіть по
Ну, ця вся частина перемальовувалась, так? Оце все з лівреєю.
ось ця і друга, відповідно, бо тут воно в оригіналі він сірий.
Так. І друга, відповідно. Ну так, я знаю, що він сірий.
І зробили таку салатову, вона прикольніше виглядає.
Ага. А верхушку не достало? Чи достало? Ось тут в цьому місці щось.
Ні, це скорше всього, коли я паркував його десь в гаражі, я його міг тернути таку. А верхушку не дістав.
Ну, я бачу, що дві соти запаяні на радіаторі і є невеличкі загиби. Масляний радіатор то цілий. Ну, вся морда, ну, тобто фари по оригіналу. Тут якась царапка, це може при транспортуванні була. Тут у нас трошки піддувалось оце все діло, це все дулось, тобто, ну, ця сторона так само піддувалась, але якось так на швидку руку його це все діло дули.
Ну, а ви писали в цьому. І що вони кажуть?
А це ви переклеювали оце все діло?
Тут була ця гоцка, а? Оцю частину переклеював я. Ось це.
Так, оце видно, так.
То це я. Це я не чіпав, бо це було оригінальне.
Ну, я бачу, що воно оригінальне.
Так.
А праву сторону?
Праву сторону, я думаю, що не трогали, скорше всього.
Точніше, ліва сторона, так.
Ну, скорше всього, що не трогали.
Да. Ну, тут є таке щось незначне.
Це я, щоб ви поняли, ось тут царапнув
Угу.
цю плитку, коли ремонт, що хочеш.
Ну, принаймні, то, що я бачу, що хоч кліпси майже всі оригінальні. Центральна, та, що під фарою, то замінили її.
Суть в тому, що ринок стоїть, типу, я, чесно, його і не продавав, якби мені не треба було.
Труби цілі, одна і друга труба ціла, диски все в нормі.
Олінс я обслуговував на чайці офіційного представника, він мені його відрегулював, подивився, сказав, що лізти нічого не треба.
Ага. А що тут під накладками?
Під накладками, то можемо здерти.
Та ні, здирати не треба, якщо там все.
Тут, бачиш, тут лак навіть потріскав, видно, що він уперся.
Да. Видно, вперся на цю сторону.
Так.
Так, праве-ліве зеркало по оригіналу.
По оригіналу, так.
По лівій і по правій стороні були прильот, був, як то кажуть, прильоти до асфальту, тому що ця сторона також зачирена.
Це накладки, типу, бачиш, воно десь вперлося. Так.
Ну, то я ж бачу, що тут що й знімалась морда, паук знімався, всі болти кручені по пауку.
Забрати його.
Права, ліва кришка накладки замінені, само собою.
Ця, до речі, я не знаю, чи замінена. Може і замінена.
Замінена, тому що вона, ну, видно, що вона кручена, болти кручені. Вони коли по заводу їх закручують, то там навіть не видно від інструменту нічого. Там настільки поліуретанова вставка є, і коли закручує, то болти ідеальні. А в нас люди, коли вже саме відкручують, то десь передавили, десь пережали. А ті, хто з якимось пневмо або електрогайковертом, то там взагалі біда.
Ну, це точно не пневмо, того що я вже згадав, я просто коли замовляв цю, то я замовив їх дві в парі, і я поміняв зразу дві, типу нові поставив.
Ну, бачу, що воно вкручене. Я, наприклад, коли з мотоциклами займаюсь, то я кожну гайку, якщо я бачу, що вона повністю не була до мене кручена, я кожну гайку обклею скотчем і кожну гайку розкручую.
Це круто, коли людина така є.
Ну.
Тут таких людей нема, в Коломиї.
Якщо я бачу, що воно так, то...
Тут я просто навіть бачив такі екземпляри, коли пластики скручують мебельними саморізами, якимись, знаєш.
Ну да.
Замість. Таке бачили чи ні?
Я бачу. Просто дерев'яні саморези, а ці чорні такі.
Або мебельні ці білі великі, бо в них під шестигранник, вони такі самі, як оригінальні.
Да. Угу.
Є, до речі, у мене ще ця кришка, але вона, мені здається, вона в мене в Києві.
Це ужас.
Це спершу цю, да, сторону.
Угу.
А ну дай я відкрию, бо я її, напевно.
Да, зараз вперед.
Ось.
Бачиш, вчора ми дивились і на підрамнику аж тут було.
Тут ну,
Тобто так уже на ньому десь ставали на задню, передню, підняли його.
аж цей метал стесало отак по цей його.
Але ж стесало навіть оці два елемента кріплення.
Ні, та він був, пацани, цілий, я...
Задня сторона радіатора, тут з правої сторони вся повністю ціла. Зараз гляну ще ліву сторону.
Тут все крутили, я тобі скажу простіше. Тут все крутили, тому що знімали ж з рами і ставили на іншу.
Суть така, вчора ми дивились також кручений весь мот. Крутили його п'яні і ногами.
Ці орангутанги.
Там, певно, таке щось прийшли. Там піпець, от просто <laughs> зайшли в автомагазин набор стяжок, вся оця внутрянка знизу, вся на стяжках. Оці всі кліпси стандартні з автомагазина по три.
А я ж вам кажу, що я бачив, як саморізами їх, блядь, стягують мебельними.
Це жопа. Це жопа повністю. І зараз передивляєшся, розумієш, що доколупатися можна до чого хочеш, але ж треба дивитися в середньому по лікарні. Це іконка. Да. Аербег. <laughs> Це є аербег.
Плюс 1000.
Да. Оця от тільки ж з цією штукою мотоцикли дорожчі на $1000. Це ви собі знаєте. Так ми вон тільки що їхали, там було море.
Охереть.
Я собі думаю, то певно Іван тоді підводив туди розетку, виключив насос, так лишив виключений.
Шостий розходився. А, це не то.
Я прийшов, насос включив, зараз качає.
12,6.
Ну відкачає, але якби він працював, то було б того не було.
То ви можете набрати на Йолінса, запитатись. Там, я думаю, що в нього багато апрелі не проїжджало на Йолінсі.
Тормоза, ЄБЦ, я їх поміняв минулого сезону. І проїхав, може, кілометрів. От тисячу не проїхав.
Ну я всім ставлю ЄБЦ.
Я на машину ЄБЦ сажу. Так що я ЄБЦ або ХОК. До речі, ті взяли.
Я ставлю, а тут ще. <laughs>
Ну, одним словом.
Ні, та ні, потіє просто. Помінять сальники.
Вибачте. Я втримався.
<laughs> Ні, ну, чуть-чуть, воно вже починає. Просто от є такий невеличкий масляний нальот. Права сторона вся ні, чуть-чуть є. Хоча все живеньке. І під пильниками ні грязі нема, все чисто, максимально гарно.
До речі, ти якраз приїхав, дощ перестав. <laughs>
Що ви тут не заснули?
По ногам не видно.
Ну, бачу, тобі байк сподобався. <laughs> Якщо далеко так приїхав. Як він взагалі їде? Ну, на Рейні він дуже такий, напевно.
Та я знаю, як на Рейні воно їде.
Да?
Суть в тому, якщо порівнювати Туоно і V4, от так сказати, за що би я проголосував своїм доларом, я би проголосував би однозначно за V4. Причина дуже проста. От відчувається ущербність Туону у всьому. Ну, тобто це взяли спортбайк.
Оце емоції людини, яка сідає завжди на цю Априлію. Це просто, знаєш, ти.
Ні, вона ж, якби я не їздив, знаєш, от уявляй до того, що ти ніколи не їздив, сідаєш на такий байк, і ти після цього вже починаєш вау-вау, розлітаєшся, це все сперма по ногам тече і все. <laughs> Мене ще менструації не було, але я скажу так.
Ні, ну це.
Ну, Є питання, але коробка, ну, зв'язка, коробка, квік, підвіска дуже м'яко налаштована, дійсно дуже м'яко налаштована.
Ну, вона налаштована, по-перше, у вас вага десь, я думаю, десь 70 чимось.
Ні, 65 десь так.
Це дуже важливо, тому що якщо її налаштувати під вас, вона буде їхати зовсім по-іншому.
Так, я знаю, що абсолютно по-іншому.
Тобто,
Вона трошки м'яка і хотілося б жорстче, але в цілому є питання по ергономіці в плані того, як вже зібрали. Там десь кліпон трошки кривувато стоїть, десь цей, ну, є такі моменти.
кліпон це що таке?
Ну, це от ця вся конструкція, це називається кліпон.
А.
Ну, це все поправимо в цілому. В загальному, ну, хто шукає собі такий апарат, то що, то ми вам його знайдемо. <laughs> Мені сподобався. Сподобався двигун, сподобався квік, сподобалось як вообще. От стосовно ремарка по мотоциклу. Хто каже, що Aprilia, ну, хто не знайомий з Aprilia, оцей V4 мотор, так як і у Ducati V4 цей движок, от, ну, япошкам тут нема що робити.
Та звуки, просто навіть звук це
Звук V4 і баланс. Той баланс, який є в цього мотора, він реально дуже збалансований. Я не знаю, чого вони на базі цього двіжка не роблять ніякого турера. От такого, як от у BMW XR є, 1000 XR. От якщо цей мотор скинути йому десь коняк 40, підняти йому більше момента знизу, то це просто капець. Він настільки м'який, настільки прогнозований в плані самої контролю тяги і всього іншого. Ну, вібрацій нема. Що для вібрацій немає тут. Що для спортбайка це, ну, утилітарна техніка максимально з точки зору там про комфорт ніхто не робить. А посадка наскільки тут комфортна, хоча це спортбайк,
дуже крута штука, ці зеркала.
зеркала поскладав собі і пішов.
Коли я в пробці їхав, я просто їх отак рукою хлоп-хлоп позакривав, виїхав, фух, відкрив, вони легенько, ну, це зручно, це реально.
Ну, є з чим порівнювати, тому що вчора було у нас дві туонки було, і той, і той перекидиш, як той кажуть, да, там то <laughs>
Викидиш.
Викидиш точно.
викидиш, і той, і той викидиш. Але різниця в підході самому. От в цьому варіанті, коли власник робив для себе, для того, щоб катати, то підходили отак, а там робили отак. І це дві різниці. <laughs> Там збирали ногами і рогами, <laughs> а тут щось було з руками нормально. Але моя думка, що якщо обирати серед трьох мотоциклів, я би за цей проголосував, але, звичайно, треба торгуватися. <laughs> Все-таки, коли свіженька резина на мотоциклі, це воно відчувається. Хоч от там і дощ був, але їдеш собі впевнено. Можна і 200 дати, і 220, і він іде.
Я з резиною не граюсь, бо в мене. Я от люблю всипати на машині і ну, ясно, а байк для чого він тоді потрібен?
На байк для того, ну, це два п'ятна отакі стоять, по суті, два п'ятна тебе тримають на дорогу.
Так.
Ну, єдине, що ці два п'ятнишка спереду і ззаду і тебе тримають на трасі, і ні про яку беушку нікому не треба говорити, що хтось купляє беушку і все, ставив, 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 і воно поїхало.
Так. І я просто про що кажу, я колись взяв, в мене от взяв цю машину і взяв, типу, бушні колеса, поставив після зимових, думаю, о, краще зараз зацеп.
Угу.
Я тормозити, а воно просто як на пластмасі.
А воно не там. Само собою.
Я приїхав, кажу, пацани, нахер це знімайте, там ще рік був перебитий, я зразу зрозумів, що херня. Ставте мені назад моє, я поїхав, купив нові Мішелін і просто так як на рельси став після того, я зрозумів, що краще, типу, якось, я не знаю, щось придумати, але взяти нові, ніж.
Потерпи, я людям кажу, потерпи місяць, дозбирай гроші, купи новий комплект гуми. Все. У мене показательний примір був один раз. На Дрозді, зранку, 5 травня, я не встиг перекинути, пацани зранку кажуть, їдемо, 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 бо треба на зльот.
Угу.
Я проїжджаю 50 км, менше, 30 чи 15 км я проїжджаю, я кладу мот.
Офігеть.
Через те, що резина старувата, вона пластмаса, вона не прогрілась і все.
Пластмас.
Та.
Пластмас. У мене взагалі товариш, я в нього Апрілія отака була, але не спущене трохи, да?
Тепло, тепло. Ні, ну, воно м'ягеньке, тепла, кажу, резина, що ще тепла.
І в нього була така Апрілія, але на цьому, але не РФ, а звичайна. І він, типу, її так мою побачив, каже: "Опа, що це в тебе за тормоза такі?"
Угу.
Подивився, походив. Через тиждень продав свою.
Ні, ну по мотоциклу я скажу так, є косметичні моменти, є нюанси там, ну, на радіаторі, є дещо вже в процесі, там, ну, понятно, без стяжок нікуди. Ну, вчора ми дивились Туоно, там ж така ж сама фара, все те саме, тільки що воно це, то там була пропаяна, і вона отут навіть, я не знаю як, він розказував, що прильоту не було по лобашу, але тут навіть пропайка була герметика, там на відео буде видно.
Ну, можете зняти, подивитись, фара ціла, того що з нею все було добре. Тут немає ніяких питань.
Ну так воно ж видно по ній, що вона ніде не паяна. І зеркала,
Зеркало було тернуте, я просто купив нове оригінальне, замовив і все.
я бачу, що два по оригіналу.
Та, я не.
Два по оригіналу, і тут є невеличка, ну але це чи при транспортировці. Ну це всі косметичні коцові моменти, це вже так. Як то кажуть, на розсуд покупця і на розсуд, не знаю, на який розсуд?
На чийсь розсуд.
<laughs> На чий розсуд?
Комусь на розсуд хай.
Так, комусь на розсуд. Ну, але в цілому буде видно.
Cold, these brothers my guys. Know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike. Never got a roll with ice. Heard you a goon in the bitch, raw, swear my dog. Never knew you like that, never knew you like that. Cold, these brothers my guys. Know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike. Never got a roll with ice. Heard you a goon in the bitch, raw, swear my dog. Never knew you like that, never knew you like that.
But I can hear your voice like an echo.
Heard you a goon in the bitch, raw, swear my dog.
Tell me that you won't ever let go.
Never knew you like that, never knew you like that.
Що? Ну що, шановні, ось і настав момент X. Всі паперові моменти виконані, розрахунок виконаний, а наша справа надалі, як і завжди, перегін мотоцикла, доставка цього красення. Ось він нашому клієнту місто Київ. РСВ 1000 16R Factory, 16 рік. Далі буде класна покатуха. Наш клієнт і власник мотоцикла зустрілись в Києві, розрахувались за мот. Також зробили переоформлення, дуже пощастило. Ну а нам довірили саму процедуру забрати мотоцикл, відправити до клієнта. Також попередньо ми заганяємо мотоцикл до наших друзів і партнерів в місто Івано-Франківськ. Вони зроблять повну ревізію, розберуть все, перекладуть всі нюанси і продивляться все, як було, всі проблеми пофіксять, які були на моті. І вже готовий повністю до експлуатації мотоцикл ми відправляємо нашому клієнту.
Помниш, да, пафосно всегда. Як будто це твой.
Ось і закінчили ми ще один дуже цікавий для нас і, сподіваюсь, для вас підбір мотоцикла. Клієнт, сподіваюсь, отримав на те, що він очікував. Ми зараз привезли цей мотоцикл у місто Івано-Франківськ до наших партнерів. На нього чекає сервісне обслуговування, після чого він буде дуже старанно і лояльно упакований і відправлений в місто Київ. Відгук про цей мотоцикл і співпрацю з нами від нашого клієнта ви побачите в кінці цього відео. А вам всім я бажаю вдалих покупок, бажаю вам рівних доріг, класного сезону, більше потужності, максимум драйву, позитиву від кожної поїздки. З вами, як завжди, я, Олексій і проєкт «Моє мото». Ми працюємо для вас, ми працюємо для кожного. Па-па!
Всім привіт! Хотів подякувати Олексію та його команді «Моє мото» за підбір цього класного мотоцикла. Взагалі було у мене декілька варіантів, хто це зможе зробити, але після телефонних розмов саме з Олексієм якась сформувалась така довіра. У мене був запит на Апрілію, Туону або RSV4. Тоді на Україні було всього 4 варіанти: дві Туони, дві РСВ, три з них були в одному регіоні. Вони подолали такий немаленький шлях, щоб їх перевірити. Але після діагностики, після того, як ми все перевірили, мені прислали відео, все чудово було докладно по кожному мотоциклу. Вибір зупинили саме на цьому. Він виявився по всім показникам найкращий. Також Олексій допоміг з доставкою, в плані організував адресну доставку, що для мене було прям супер, так як не було можливості з Києва або ще кудись їхати забирати. Взагалі, роботою задоволений. З командою «Моє мото» все чудово, класно. Так що кому, якщо потрібен мотоцикл, звертайтесь до них. Ну, хлопці працюють класно, на совість. Дякую.